Привіт, друзі! Давно не записував відео, оскільки зараз йде процес покраски тракторця, тут, в принципі, і немає що такого записувати. Але в цьому відео я хотів би почути ваші поради. Оскільки доки деталі сохнуть, я вирішив зняти двигун і подивитись до щеплення. Оскільки, коли я рушав, то він легенько підсіпувався. Звичайно, я звернув увагу на щеплення, вирішив зняти двигун і подивитись до нього. Хочу показати вам деякі проблеми, з якими я стикнувся. Хотів би почути ваші поради, можливо, хтось з вас з такими проблемами зустрічався. Дивіться, бачите, вал, який виходить з коробки, він весь мокрий. Це ж трохи недобре, так? І ще один момент, подивіться, я зараз хитаю ним. Бачите, який шат? Я думаю, що, що чути. Не знаю, що там мене чекає. Надіюсь, що... Ой, це що, треба знімати подшипник, сальник. Ну, хто робив таке? Також зараз покажу вам фередо. Дивіться, це корзина, ну, щеплення від прикарпатців. Я, звичайно, його вже розібрав. Е, перше, що мене насторожило, дивіться на цю шайбу. Бачите, вона має вироботку на одну сторону. І ще один момент, дивіться, коли тако, бачите, як вона криво стоїть. Ну, понятно, що ось ці рычажки, які вижимають щеплення, то вони не виставлені рівно. Ось ці болтики, які регулюються. І ця шайба стояла на бік. Звичайно, воно працювати не може, ну, так як належно, скажімо так. По тому моменту. Зараз ще зніму. Дивіться на стан. Ой, стан такий, ну прямо не ожидав я, що, що він буде такий пошкальований, бачите? Прямо. А чому він такий? Оп. Тому що він вже брав закльопками, бачите, закльопки стерті. І це дуже добре, що я не полінувався і зняв двигун. В принципі, знімати двигун на цьому тракторцеві не дуже важко, бо тому що мені самому знадобилося сорок хвилин відчепити проводку, там стартер відкрутити і вісім болтів під ключ на сімнадцять дев'ятнадцять, там у мене так було, можливо, у когось вже були болти під другі розміри ключа. Дивіться, бачите, саме фередо яке.
Бачите, також, дивіться, тут о, теж якесь неприємне таке. Чому воно, куди воно впиралося, що воно його так з'їло? На рахунок товщини, товщини ось цих дисків. Мене трошки вразило, вони мають по п'ять міліметрів, бачите, такі грубі диски. Класні такі, мені подобаються. Лише одне не можу зрозуміти, чому при ось такій товщині, чому при ось такій товщині і не зробити оці потайчики глибші, та ж є звідки, щоб їх маю утопити, щоб воно довший час, ну, працювало. Ну, а що товщини, я думаю, це за того, що диск тільки один, тому і така товщина груба. Е, зараз також, бачите, також тут на маховикові теж усе таке, ну, неприємне. Треба буде проточити цей момент. Зараз хочу вам показати, дивіться. Є у мене старий, старий, старий диск від Жигуля. Бачите, наскільки він великий? Тобто від Жигуля не підходить. Надіюся, від Москвича там не менший, теж не підійде. А ось диск від тяжелого мотоцикла, бачите? Це новий, кстати, диск. То він, ну, він, він такий самий по габаритах. По окружності майже такий самий. Але, дивіться, який. Це новий, кстати, щоб ви знали. Бачите, вони мають, самі оці пластинки, вони мають по три міліметри. Тонесенькі такі. Ну, я розумію, що в тяжолому так зробили, тому що їх там іде два. Іде, там іде два, потім іде така пластинка промежутна, і йде другий, такий же самий диск. Сюди у мене нема бажання його класти, ну, переклепувати. Нема бажання, тому що, тому що, дивіться, це має товщина чотири, чотири міліметри. Ну да, як ви бачите, воно брало тільки, бачите, ну, трьома сантиметрами воно бере. Що, в принципі, на крайняк можна і переклепати і цей, але він, він же ж тонший, наскільки. Скажімо так, якщо заміряти циркулем ось цю товщину, то має вісім міліметрів, а тут має сантиметр. Це стертий має сантиметр. Ну, стертий, я не знаю, який він стертий. Ну, стертий. Бачите, тут вже є ось така губа. Ну, видно, що він трошки їхав. Дивіться, хочу почути вашу пораду. Ви колись таке робили, бо у мене зараз виникає така думка. Я висверлюю ось ці закльопки, сверлю потайчики глибші і клепаю новими, ну, закльопками. Таке з вас хтось робив, ну, хто наблюдає, допустим, за моїм каналом, чи, можливо, хто не наблюдає. Ви таке робили, чи це, це не дуже, ну, хороша ідея? Просто у мене зараз немає таких дисків, ось таких. І чи може взагалі вони продаються, ці диски? Чи, можливо, від чогось ви підбирали їх?
Можливо, хтось стикався з щепленням від Прикарпатця. Ну, зараз кажу, у мене ідея тільки одна, бо оскільки в мене немає цих дисків, то я думаю, що я порозсверлюю потайчики більші, глибші точніше, і переклепати закльопки, щоб вони були утоплені. Бо ставити ось в такому стані просто, ну, звичайно, це треба теж проточити. У мене нема бажання ставити ось в такому стані. Тим паче, що на, на тому валові, який виходить з коробки, треба, не знаю, що там, подшипник, напевне, ну, розберу, подивлюся вже, що там є. І сальник. Того, того я це розібрав. Думаю, доки деталі сохнуть, зараз зима, роботи так немає, то займуся цим питанням. Ну і ще один момент, хочу замінити кільця у двигуні, бо компресія у першому циліндрі п'ять атмосфер, у другому шість там і два, ну, з копійочками. У мене є нові кільця, думаю, поміняю. Може, щось поміняється. Ну що, тоді дякую вам за такий короткий перегляд, коротенький. Ну, хто які має ідеї, підкажіть, будь ласка. Дякую вам за перегляд. До побачення.